Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Сьогодні ми розглянемо відносні займенники who, which, that, whose and whom. А як щодо where, when and why? Це відносні прислівники. Сьогодні ми будемо дотримуватися відносних саме займенників. І ми також розглянемо відносні речення. Відносні речення також називаються реченнями прикметників. Це те саме. Сьогодні буде багато інформації, тому в кінці цього уроку у мене є міні-тест для вас. А перед початком прошу підписатися, щоб не пропустити нові уроки. Почнемо. Почнемо з загального огляду. У мене є три речення. У кожному реченні є відносний займенник. Who, which, that. А як щодо whose and whom? Не хвилюйтеся, ми повернемося до цього пізніше. Відносний займенник є главою відносного речення. У кожному відносному реченні є підмет і дієслово. У моєму першому прикладі ви бачите, що відносний займенник є підметом. Детальніше про це пізніше. Відносне речення завжди слідує за іменником, який воно описує. Чоловік, торт, електронна пошта. Пам'ятайте про ці основні моменти, тому що на сьогоднішньому уроці ви побачите, як це повторюється знову і знову. Як я можу знати, коли слід використовувати who, which, that or whose? Я вважаю, нам потрібна таблиця. Який відносний займенник мені потрібен? That завжди менш формальне і частіше зустрічається в розмовній англійській. Which трохи більш формальний. Наприклад, I had a friend who could speak six languages. I had a friend that could speak six languages. У мене був друг, який розмовляє шістьма мовами. I bought a blanket which glows in the dark. Я купив ковдру, яка світиться в темряві. I bought a blanket that glows in the dark. I spoke to a friend whose uncle is a lawyer. Я розмовляв з другом, чий дядько юрист. Присвійне слово може трохи заплутати, але подумайте про це так. I spoke to a friend, his uncle is a lawyer. Це те саме. Ми також можемо використовувати whose для позначення речей, а не лише людей. Наприклад, It was a beautiful hotel, whose lobby looked like a palace. Це був прекрасний готель, вестибюль якого був схожий на палац. It was a beautiful hotel. Its lobby looked like a palace. Це те саме. Або My neighbor has a dog who constantly barks. Мого сусіда є собака, яка постійно лає. Так, іноді в якості домашніх тварин ми використовуємо which or that. Giant pandas, which are endangered, can spend 10 hours a day eating. Гігантські панди, які знаходяться під загрозою зникнення, можуть витрачати на їжу по 10 годин на день.
Animals that have hair or fur are called mammals. Тварини, які мають шерсть, називаються ссавцями. Нам потрібно на секунду зупинитися на прикметниках. Два речення. The big car is mine. У мене велика машина. Тут є прикметник big. Воно допомагає описати машину. Або These beautiful flowers are for my mom. Ці красиві квіти для моєї мами. Тут прикметник beautiful. У ньому описуються квіти. Який прикметник тут необхідний? У першому реченні, вірно? Якщо я прибираю big, речення граматично правильне, але ви не знаєте, про яку машину я говорю. Це необхідно. Це допомагає ідентифікувати машину. Beautiful не обов'язково. Якщо я приберу його, плутанини не виникне. Тобто це не обов'язкова інформація. Necessary, not necessary. В англійській мові відносні речення, які надають необхідну інформацію, називаються визначальними відносними реченнями. Вони допомагають ідентифікувати іменник. Відносні речення, які дають додаткову або цікаву інформацію, називаються non-defining relative clause. У ваших підручниках з граматики ці речення можуть називатися restrictive або non-restrictive. Це те саме. Зазвичай нам потрібні визначальні відносні речення, оскільки існує більш ніж одна річ. Давайте порівняємо. The printer that or which is next to the door can only print in black and white. Принтер, який знаходиться поруч з дверима, може друкувати тільки в чорно-білому режимі. The printer which is ancient and needs to be thrown away can only print in black and white. Або I need the names of all the people who were here last night. Мені потрібні імена всіх людей, які були тут минулої ночі. I didn't speak to Ed, who was working in a different room. Я не розмовляв з Едом, який працював в іншій кімнаті. Отже, що робить речення визначальним, а що ні? Подивіться на перше речення. Є два принтери. Якщо я приберу відносне речення, ви не знаєте, про який я принтер говорю. Уявіть собі розмову з людиною, яка завжди прибрала визначальне відносне речення. Наприклад, The email had a mistake in it. У листі була помилка. В якому листі? Це було вчора? Або Food is bad for you. Їжа шкідлива для вас. О ні, я насправді, їжа важлива. Це важливо для нас. I hate people. Я ненавиджу людей. Всіх або когось. Отже, ви зараз ознайомитесь із такими реченнями. Очевидно, чогось не вистачає.
The email that or which you sent me last night had a mistake in it. Який ви надіслали мені вчора ввечері. Тепер все ясно, так? Food that or which is high in sodium is bad for you. З високим вмістом натрію шкідливий для здоров'я. Тепер зрозуміло, так? I hate people who or that walk super slowly and take up the whole sidewalk. Я ненавиджу людей, які ходять дуже повільно і займають весь тротуар. Отже, зрозуміло, що нам потрібні визначальні підрядні речення. Повернемося до порівняння. Якщо я приберу своє невизначене відносне речення, це не матиме значення. Ви все одно будете знати, про який принтер я говорю. Тут я просто даю вам додаткову інформацію. Чи помітили ви якісь інші відмінності між визначеними та невизначеними відносними реченнями? Кома. Нам завжди потрібні коми, щоб розділити наші невизначені речення. Сприймайте коми як маркери, так що при бажанні ви можете легко видалити це речення. Ви також можете бачити, що я не використовував that після коми. Не використовуйте це слово у невизначеному відносному реченні. Немає значення, чи говорите ви про людину чи предмет. Не ставте це після коми. Але все це правило з комою важливо лише в письмовій англійській мові, правда? В розмовній англійській ком немає. Так, у розмовній англійській мові немає ком, але якщо ми повідомляємо несуттєву інформацію, ми все одно використовуємо which. Або коли ми говоримо, іноді ми додаємо невелику паузу. Ця пауза схожа на нашу кому. Наприклад, My boss decided to end the workday early because of the blizzard, which I thought was a good idea. Мій начальник вирішив закінчити робочий день рано через хуртовину, що, на мою думку, було гарною ідеєю. Або My teacher gave us a lot of homework for the weekend, which was unfair. Моя вчителька задала нам багато домашніх завдань на вихідні, що було несправедливо. У мене є відносний займенник, підрядне речення та кома. Просто фантастика. The blizzard була гарною ідеєю, The weekend були несправедливими. Ми можемо використовувати which у non-defining relative clause, щоб повернутися до всього речення або ситуації в цілому. Мій начальник дозволив людям рано залишити роботу, щоб вони могли спокійно їхати додому, і це була гарна ідея, а не снігова буря. Мій учитель задав нам багато домашніх завдань у п'ятницю. Я маю на увазі, що вся ця ідея була несправедливою. Ого, <laughs> зараз я розумію, що було багато інформації. Я думаю, нам потрібен невеликий огляд.
Ми використовуємо who or that для позначення людей, which or that для позначення речей, whose – це для того, щоб позначити, хто є власником до людей, але іноді до речей. Коли мова йде про тварин, ми зазвичай використовуємо which або that. Але ми часто використовуємо who для позначення домашніх тварин, тому що це трохи більш особисте, чи не так? І ваше відносне речення завжди слідує безпосередньо за іменником, який воно описує. Отже, визначені відносні речення дають нам необхідну інформацію, вони допомагають ідентифікувати іменник. Невизначені відносні речення дають нам додаткову цікаву інформацію. Нам потрібні коми, щоб відокремити наше невизначене відносне речення. Не використовуйте that у невизначеному відносному реченні. І ми можемо використовувати which у невизначеному відносному реченні, щоб повернутися до всієї ідеї, викладеної до цього. Давайте продовжимо. Гаразд. Хороша новина полягає в тому, що ми можемо забути про невизначені відносні речення. Нам потрібно зараз зосередитися на defining clause. У мене тут два речення. Чи є відносні займенники суб'єктом або об'єктом речення? У моєму першому прикладі це об'єкт. Звідки я це знаю? Тому що, подивіться на дієслово в реченні brought. Що ви принесли? Ви принесли приголомшливе блюдо. Це об'єкт. У моєму другому прикладі це subject of the clause. Моє дієслово have. У рядках стоїть хрестик. Чому це важливо? Підмет – об'єкт. Тому що ми можемо усунути відносний займенник, якщо він є об'єктом відносного речення. Ми не можемо прибрати підмет, це занадто важливо. Отже, у першому реченні People are still talking about the amazing dish you brought to my party. Люди все ще говорять про дивовижну страву, яку ви принесли на мою вечірку. Це абсолютно вірно. Або Please sign the lines have an X on them. Будь ласка, підпишіть ці рядки. На них є хрестик. Дуже неприродно, так? Ваша черга. У мене тут три речення. Який відносний займенник я можу видалити? При необхідності поставте відео на паузу. Ми можемо видалити друге. Це об'єкт речення. Where is the hat I bought you? Де капелюх, який я тобі купив? Це абсолютно правильно. У першому реченні це підмет. А що стосується речення номер 3, ви, можливо, думаєте, відносний займенник, підмет, дієслово, фантастика, я можу це прибрати. Ми ніколи не видаляємо whose, тому що whose hair є subject of the clause. Її волосся. Давайте подивимось інші приклади. Який відносний займенник я можу видалити?
Я можу видалити друге, оскільки воно є об'єктом речення. Who or whom? Я знаю, що who or whom – це велика тема. Але коли мова йде про relative clauses та відносні займенники, це досить просто. Who – це subject, whom – це object. Я вважаю, нам потрібно навести ще кілька прикладів. Давайте подивимось. Jared was a prisoner who always broke the rules. Джаред був в'язнем, який завжди порушував правила. Або Jared was a prisoner whom everyone feared. Джаред був в'язнем, якого всі боялися. This is my grandma, who makes the world's best cheesecake. Це моя бабуся, яка готує найкращі у світі чизкейки. This is my grandma, whom I spoke to earlier. Це моя бабуся, з якою ви говорили раніше. Who є підметом у речення, тому що це явно підмет дієслів broke and makes. Whom є об'єктом дієслів feared and spoke. Ми можемо видалити перше, але не можемо видалити друге. Чому? Тому що це частина non-defining relative clause. Зверніть увагу на ці коми. Я повинен сказати, що whom поступово зникає з англійської мови, особливо в розмовній англійській. Це не так часто можна почути whom вже. Це може зустрічатися в письмовій англійській мові, що чудово, але зазвичай, коли люди розмовляють, вони говорять who or that. Ви готові до тесту? Гаразд. Чи можете ви доповнити кожен пробіл відносним займенником? Так, варіантів відповіді може бути кілька. Зверніть увагу на ці коми. Гаразд, ви бачите, що у шостій відповіді у мене в дужках написано who. Технічно whom – це правильна відповідь, але більшість носіїв мови справді використовували б просто who. А тепер, який із цих відносних займенників ви можете видалити? Тут є тільки один такий. Ми можемо видалити that, це під номером 5. That or which. Тому що це об'єкт на мого речення. Я не можу видалити інші займенники. Вони є підметом речення або є частиною non-defining relative. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок та ви впоралися з завданням. Напишіть це в коментарях та підпишіться, щоб не пропустити нові уроки. Бажаю вам гарного дня!